Всім привіт на каналі Distortion Neko, і сьогодні ми з вами будемо розпаковувати першу в моєму житті коробочку Illumicrate. Так, я illumicrate розпаковую, але illumicrate ще жодного разу не розпаковувала з вами. І сама також я просто illumicrate зазвичай розпаковую а, до того, як і вам показати, ну, щоб, знаєте, самі роздивитися в спокійній обстановці. Але зараз особливий случай, особливий випадок, випадок, особливий випадок, коли мені потрібно а, перше, перші мої емоції зафільмувати. І так, давайте подивимось, що всередині. Я зовсім не знаю, що я спеціально нічого... Я шукаю ножика, але у мене тут ножиці є. Я спеціально нічогісінько не дивилася, ніякі огляди, розпаковки, тому що вони вже ж почали приходити, напевно, у Британії швидше, ніж у США, хоча я не знаю, подивимось. Я ще не розібралася, як це працює, але по США це коробка за квітень, і сьогодні двадцять п'яте квітня. Тобто вона, ну, доволі швидко дійшла там за один-два дні. Вони, напевно, присилають спочатку bundle, великий, великий об'єм коробок до США, а потім вже розсилають по місту, по, по місцевості, я маю на увазі. Ой, вона така велика, вона більша, ніж, а, ніж короб... О, це так класно! Подивіться. Ось так виглядає. Тут е, я вже не звикла вже отримувати ось ці картки всілякі, знаєте, з спойлерами там, тому що у illumicrate ку ар код намальований, типу скануйте і дивіться, я ніколи не дивлюся і дуже жалкую, що нема в illumicrate все ж таки отаких, ну, що вони, що вони їх прибрали, журнальчиків. Ой, яка класна! Я, я не дуже, я не дуже люблю оцей колір фіолетовий такий, е, ну, я не знаю, щось мені під, він мене просто дістав трошки <laughs> за все життя. Тому, ну, нічого страшного, я так розумію, якщо отака от картинка, то і все, що всередині коробки, буде отакого кольору. Перше, що я бачу, маленький Cosmic Phrase Sun Stickers. Якісь сонячні стікери, я не знаю, <laughs> що це може бути. Давайте подивимося з вами. Без поняття, як то кажуть. Так, стікери. Якісь стікери. Ну, добре.
Оу. Може, це на вікно стікери? Вони прозорі, два штуки. А, вони трохи... Так, о, я зараз на світло, я не знаю, вам видно чи ні в камеру, але е, на мене лампа тут світить і воно видно. Видно дуже добре, як воно е, голографічне таке трошки. Напевно, це на вікно чіпляється. Не знаю, що там зображено. Можливо, вам буде видні... видніше. Далі давайте подивимось, що у нас є. І це знов щось велике. Не, вел... не знов велике, а щось фіолетове, але велике. А, я вже зрозуміла, це, напевно, шопер, але він самого не... <laughs> неулюбленого мною кольору. Але що маємо, то маємо. Мені є кому завжди подарувати. Ось такий шопер з кораблем. Ручки. І, о, осере... о, яка краса, дивіться. Ну, хоча, знаєте, я ж кажу, на падлі влітку катаємося на падлборд, і щось таке брати з собою на пляж, ну, класна сумка, мені подобається, дуже класний. Класний жовтий повзунок, як він називається українською, молнія, коротше, самі додумайте. <laughs> І дивіться, ось така картинка. Я ще сама хочу роздивитися просто. The Dragon's Down. Коротше, дракон спереду корабля. Ага. Ну, ось такий шопер. Ну, я думаю, що, може, навіть і буду його використовувати, подивимось. Подивимось, чому я е, захотіла його використовувати, не дивлячись на те, що він такого кольору. А, дивіться, тут є корабель. <laughs> Дракони мене не дуже, ну, ось такі саме дракони, не дуже мене вражають, тому що мені більше дракони подобаються із Робін Хобб <laughs> серії про е, дож... дождьові чащоби. Не знаю, як там забула, як серія вся називається, але про драконів вона мені, мене дуже вразила, вона мені сподобалась. Я знаю, що багатьом вона не подобається, але мені так. І от мені там дракони більше подобаються, ніж отакі злі, якісь такі, знаєте, агресивні дракони. Тобто корабель тут є, море, я дуже це люблю. Я останнім часом більше люблю саме океан, ніж гори. Навпаки було раніше, але ну ось так. І тут є оця молнія, яка закриває сумку, що дуже-дуже а, зручно, коли щоб пісок туди не попадав, пил, може навіть перші каплі, краплі дощу чи океану бризки. Ну, ось нічого не випаде. Нитка вже, ну, якість теж зрозуміло.
Вона така цупка, вона не дуже тонка, але не водопроникна, звісно. Точніше, водопроникна. І давайте далі. А що, я книгу бачу? А, ні, це не книга. О, я зрозуміла, що це. Знаєте, я дуже, коли дивилася іноді ось такі розпаковки боксів, я дуже мріяла про цей айтем, який попадається у Illumicrate часто, ну, іноді, да, періодично. А, але він завжди був такий, який мені подобався на вигляд. І ось цього разу із-за кольору <laughs> я вже бачу, що він мені не дуже сподобається. Це коробочка. Можливо, це не просто. А, ні, це пазли, напевно. О, так, це пазли. А я мала на увазі коробочки, знаєте, такі в, у вигляді книжок, які, в яких можна там закладинки зберігати. У мене є одна, але мені мало завжди. Але це пазли, і тому ця коробочка сама по собі спрощена. Не така вишукана, як, знаєте, буває у Illumicrate. Так, давайте відкриваємо з вами. Ось така картина вимальовується. Ну, це прикольно, це прикольно, це розважає. О, якщо це вона, то це не дуже прикольно, вона складна, на перший погляд. Дивіться. Як прогон в вишивці, знаєте, <laughs> дивлюсь, дивлюсь і думаю, як не прогон, а як Golden Kite, чи що там я вже позабувала, і назви всіх цих. Ось так це виглядає. Знаєте, такий вздох у мене не дуже радісний, тому що оце все колір, по-перше, той, що я не люблю. І, е, ну, не знаю, може комусь знову-таки подарую, чому б ні. Так, давайте розподілимо нормально тут пазли. Ось така річ. Далі, що в нас є? Далі ми дістаємо. Це в нас вже, мені цікаво, скільки тут речей. Раз, два, три, вже три речі. І ще щось, можливо, Illumicrate, щось таке. Aurora and Aphelion Postal, Postal Card Set. Якийсь Postal Card Set inspired by Trial of the Sun Queen by Nisha G. Tuli. Якщо ви знаєте, я не знаю. О, і воно, за... воно запаковане. Прям закрите, прям заклеєне. Що, зробимо АСМРчик трошки? Хочеться його не порвати. Бо мені ще знімати на мій канал отаку розпаковочку. Без розмов моїх, без базікання. Ай! Ай! Ай!
Ай, ну, коротше, <laughs> акуратно це не відкривається. Ну, добре, давайте подивимось, що там у нас є. Вони такі величенькі. Ось така краса. І ось така краса. Дивіться, мені подобається. Мені подобається оця картина, вона не така фіолетова, більше синє таке щось. Блакитне, синє. О, вау. І ось така якась східна тематика, можливо. Я не знаю, що це за книга ж, звісно. Так, ну, красиві арти, красиві арти, мені подобаються. Далі. Далі в нас книга вже, так? Все, це все. Ого, вона товста, нічого собі. О, оце так. The Raven Scholar. I don't know what is a scholar. Я не знаю, що це. Ось так вона виглядає. Давайте її Антонія Ходжинсон. Я не знаю, про що ця книга, але е, так як це перша, я не знаю, розпаковувати мені її чи ні. Я просто не, не дуже впевнена, що буду її читати, якщо її продавати, наприклад. Хм. Щось там буде, будуть якісь драки за трон. Ось. Ну, давайте розпакуємо, тому що все ж таки, все ж таки перша книга. Навіть якщо не буду її читати, просто візьму і продам так, розпакованою вже. Нічого страшного. Знову трошки вам АСМРчику. Ось так. Ось так. І ще трошки. Ой, як вона. Така плівка, знаєте, не дуже, не дуже тонка, я б сказала. Ну, мені дуже... Я вперше бачу, як вони роблять оці sprayed... Ой, <laughs> показую мікрофон. Оці sprayed edges. Мені дуже подобається якість у Illumicrate завжди по відео якихось блогерів. Не мене. <laughs> Так, ось так воно виглядає. І давайте знімемо е, саму цю обкладинку ж. Я так люблю робити, знімати, а потім розглядати. А я знаю, у Illumicrate немає оборотної сторони. Так, немає, так що ніякої інтриги я тут не...
Так, я не знаю, що ви бачите, але я бачу звірів на обкладинці. Багато, да? Там також? Е, я не дуже про тварин люблю читати, якщо чесно. Або я ще не знаю, що я люблю чи не люблю там. Але ось так виглядає вона повністю. І дуже все мечиться. Мені е, подобається, що не так уже й багато, звісно, фіолетового. Чому, чому вони зробили це все фіолетовим, я не знаю. Але є хоч рожевий чи червоний трошки. Ну, коротше, щось таке. А, оформлення мені подобається, якби це не звірі були <laughs> і не фіолетовий колір, але ну добре. І тут у нас ось такий форзац. А, чесно, поки що, поки що мені OwlCrate більше подобається. Як то, знаєте, ем, не знаю, як сказати, таке загальне враження, от загальне враження, це більше OwlCrate. Можливо, якщо б вона не була фіолетовою, у мене і про звірів у мене було б таке інше якесь відчуття, але ну поки що так. Вона велика, вона мені, мені, мені нагадує книги з України, а, ну, які, знаєте, дуже великі роблять із цією товс-, товстим таким папіром. А, знаєте, що я вам скажу? А, як мені подобається аромат. Ой, я не знаю, бібліотека дитинства відразу. Ой, я не знаю, чому вона мені подобається за ароматом. Американські книги так не пахнуть. Ну, з OwlCrate я маю на увазі. О, Боже, я все їй пробачаю за цей аромат. Я не знаю, що сказати, дуже подобається. Що в нас тут з підписами? Давайте так, тут біленька сторінка, тут далі йде назва, як завжди. І ось є підпис, і прям видно, що він зроблений ручкою. Прям ручкою, не маркером, як OwlCrate роблять, а ручкою. Цікаво, це, це мені більше подобається. Давайте подивимось, чи він реальний. Так, і це виглядає як реальний підпис, насправді. О, давайте подивимось, що вони пишуть. Publish, так, так, так. Illumicrate Exclusive. Не, не написано, що саме підписано автором, просто сторінка і підпис. Навіть не спеціальна сторінка, як у OwlCrate, а просто ось такий, прям на назві. Прям... А ні, вклеєна вона все ж таки вклеєна, тобто вони підписували окремо. І є навіть letter, лист від авторки. Так, він надрукований. Мені подобається, що він надрукований, так простіше читати, знаєте. Але в OwlCrate це якийсь особливий вайб. Я зараз не порівнюю саме OwlCrate з Illumicrate, я просто кажу свої враження від, наприклад, лист, листа авторки. Я не завжди читаю листи, тому що, ну, якщо книга мені подобається, я починаю читати лист авторки. І мені Я розумію, що там написано завжди, навіть коли я переглядала, просто розпаковувала книги і бачила, як написано в OwlCrate від руки, я маю на увазі, так? Ну, не зовсім від руки, а надрукована, але спочатку від руки. І я все розумію. Можливо, хто, у когось є проблеми з цим, і Illumicrate вирішили робити саме надрукований лист. Ну, то таке, я ж не пам'ятаю, як вони там робили. Є мапа, є в нас ще щось тут, якісь схематичні зображення якогось палацу, напевно. Далі Chapter one ось так оформлений, і, ну і далі без ілюстрацій вже книга, я бачу. Ні, ну книга мені подобається, вона велика, але вона не дуже гарно розгортається. Я не знаю, які будуть, чи буде її комфортно читати, треба ось так тримати якось, якось її, бо вона товста. Я рада, що розпакувала її, я не жалію, не жалкую зовсім, тому що я познайомила. Але вона така, знаєте, більш... Коротше, сам блок оцей, сам блок книжний, а, мені подобається більше, ніж в OwlCrate, тому що він такий а, більш схожий на наші книжки. Я не знаю, як це сказати, можливо, тому що книга дуже товста. Oh my God! шістсот сорок шість сторінок! У OwlCrate зазвичай триста сторінок максимум, да? Там я вже не пам'ятаю, але от такі невеличкі книги. Але сама палітурка мені не дуже подобається. Оце binding, так, офор... ну, як, перепліт оцей, як українською, тому що я от розгорнула, і вже, якщо ви будете бачити, і вже є такий трошки згін. Ось, ось тут, тут згін є трошки. Ну, можливо, вам не видно, але він є вже. Тобто, ну, не знаю. По якості самого згіну цього, ну, не дуже. Воно таке просто бумажка. Ну, просто бумажка, трохи, може, мілована, як вона називається. Ну, коротше, змішані поки що відчуття. Це у нас Антонія Ходжес, авторка. Я не знаю, звідки вона, з якої країни. Коротше, тут щось зав'язано на звірях. Я не буду зараз перекладати, не дуже розумію. Зрозумію те, що тут будуть, наприклад, напевно, бої, ну, не бої, а може і бої за трон, змагання якісь. Then one of them is murdered. Одного вбивають. Коротше, тут е, представлені, так, представлені вороги. Так, Fox, Raven, Tiger, Ox, Bear, Monkey and Hound. І один з них буде вбитий. Мені це не цікаво, я цю книгу читати не буду. Вона там чи виграє трон, якщо, е, навіть якщо він їй не потрібен, вона його виграє. Якщо він е, І, або помре. Ну і, коротше, я не хочу цю книгу читати. Це точно, мені сподобалось її розглядати, але я її не буду залишати навіть у себе, тому що із-за кольору та звірів <laughs> вона мені навіть на поличках не потрібна. Ось така от ситуація з цим, з цим боксом. Чому я взагалі підписалася на Illumicrate? Тому що в мене є OwlCrate, і, напевно, я от підписалася зараз, і на три місяці я підписалась, просто спробувати, і не просто спробувати. Я давно хотіла, але зараз підвернулася така можливість, нагода, навіть не нагода, а потреба, тому що до десятиліття OwlCrate вони анонсували, що будуть випускати спеціальний edition, special edition of Robin Hobb, першої цієї трилогії сага Шутія і Фіца. І я просто, звісно, у мене вже є ексклюзивне видання, яке я купила на Amazon, там з ілюстраціями, перші три книги, звісно. Ніхто більше не випускає далі книги, але Illumicrate буде робити разом, вже зробили, напевно, разом з Робін Хобб оцю першу трилогію, і я також її хочу купити, там вона розмальована красиво повинна бути. І це для підписників буде як перший доступ. Я знаю, що в них дуже багато залишається потім, і вони продають вже після того, як підписники всі куплять, і вони можна і поза підпискою купити, так? Ну, я маю на увазі, для всіх доступно це все. А, так що, якщо вам подобається Робін Хобб, можливо, ви встигнете, якщо ви не підписані на Illumicrate, то після того, як вони продадуть підписникам, вони будуть продавати поза вже всім іншим бажаючим. І я е, не схотіла ризикувати, тому що для мене це дуже важливо. Тим паче Робін Хобб мешкає тут, у штаті Вашингтон, вона іноді, я знаю, проводить е, сесії під, підписання книг, і, можливо, можливо, я вирішу таки поїхати десь там біля такому, я вже не пам'ятаю. Можливо, вирішу поїхати і підписати вже нові книги. Не знаю, подивимось. Е, у травні повинні вийти ці книги, і, можливо, три місяці я от буду підписана на цей бокс і більше не буду підписана потім. Дякую за увагу, дякую, що розділили ці емоції зі мною. На жаль, на жаль, вона, ця коробочка саме не тих кольорах, які я полюбляю, але, ну, вже як є. А, нічого страшного, таке трапляється. А ви, будь ласка, не забувайте ставити лайки цим відео і підписуватися на канал, тому що це важливо для того, щоб він просувався хоч трохи.